Надали допомогу та відвезли в лікарню, якими були обставини взяття в полон російських військових в Сумах у лютому. Життя з нуля – історія кондитерки з Харкова, яка через війну переїхала до Сум і продовжила власну справу. Шість золотих медалей та дві срібних сумські фігуристки розповіли про виступ на турнірі у Франції. Зранку п'ятнадцятого липня під російськими обстрілами перебувала Шалигінська та Есманська громади, повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Обстрілювали території з мінометів. Після сьомої ранку п'ять вибухів було у Шалигінській громаді, через півгодини шість пострілів зафіксували в Есманській громаді. Ще через годину Шалигінську громаду знову обстріляли – десять вибухів. Руйнувань та травмованих немає. Втрати російських військ станом на п'ятнадцяте липня. Особовий склад – тридцять вісім тисяч осіб, танки – тисяча шістсот сімдесят дві одиниці, бойові броньовані машини – три тисячі вісімсот п'ятдесят шість одиниць, вісімсот сорок дві артсистеми, двісті сорок сім реактивних систем залпового вогню, сто дев'ять засобів протиповітряної оборони, двісті двадцять літаків, шістсот вісімдесят один безпілотний літальний апарат, сто вісімдесят вісім гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – дві тисячі сімсот тридцять одна одиниця, спеціальна техніка – шістдесят сім одиниць, п'ятнадцять кораблів та катерів, збито сто п'ятдесят п'ять крилатих ракет.
Стали відомі обставини взяття в полон групи російських військових, які двадцять сьомого лютого заїхали в місто Суми на двох бронетранспортерах з харківського напрямку. При в'їзді в місто влучними пострілами з кулемета окупантів зустріли представники територіальної оборони. Частина росіян, що сиділи на броні, загинула, частина дістали поранення. Не очікуючи такого, росіяни на великій швидкості поїхали вглиб міста вулицею Харківською. Повернувши на проспект Михайла Лушпи, бронегрупа чомусь розділилася. На перехоплення одного з бетерів виїхала група швидкого реагування з восьми бійців на двох легковиках, говорить командир групи Андрій Коробка.
Власне, отут ми залишили дві свої машини і далі спішилися і побігли пішки, щоб за рогом як вибігти, не, зус... не попасти під зустрічний вогонь з Б Т Р, щоб мати змогу маневрувати.
Дорогою до групи перехоплення доєдналося іще декілька автівок з сумськими захисниками. Це район вулиці Замостянської. Кадри зняті одним з бійців територіальної оборони тоді двадцять сьомого лютого. Сумчани підбігають до покинутого окупантами БТРа, на броні вбитий росіянин, тіло якого покинули його товариші.
Вийшли сюди до залізничної колії, побачили, що Б Т Р стоїть біля залізниці і вже відкритий десант, ну, по признакам того, що там нікого немає. Ми розійшлися в різні сторони, почали приближатися до Б Т Р. Перші, хто підійшли, сказали, що там вже нікого немає, лише один двохсотий на ньому лежав.
І в той момент з цих будинків напроти підійшли громад... ну, гражданські ліца, чоловік і жінка, і сказали, що бачили, як військовослужбовці Російської Федерації спішилися і попрямували в сторону промзони.
Це район вулиці Черкаської. Андрій Коробка показує рух пошуку російської групи. Ось тут вони побачили підозрілі сліди, які вели до будівлі з червоної цегли.
І побачили, що за, за одним із, із будівель, за однією з будівель є якісь движення. Крикнули, щоб ті виходили, вони сказали, що не стріляйте. Почали виходити, відкидувати зброю і лягати на землю.
Це відео зняте одним з представників територіальної оборони, коли росіяни склали зброю. Пораненим окупантам наші бійці одразу надають першу медичну допомогу.
Автомат ремень своего, снимите, сделайте перевязку нормально.
Что ты хочешь сказать?
А что, у него нога еще есть?
Не, рука, він каже.
Не держит, да?
Не держит. Та там ж турнікет такий. Вище того налажу.
Ложись на пол нормально. Ты отлез от меня.
Раненый, тебе помощь оказали?
Ой, я вижу.
Кто еще раненый? Нет. А, тебя увезли.
А, ты просто тащил на себя?
Мужчины.
Просто тащил на себя, что ты в крови?
Да.
Тоді сумчани взяли в полон шестеро російських військових, серед яких двоє були пораненими. Після надання невідкладної допомоги на місці трьохсотих відвезли в лікарню.
Це була двадцять сьома мотострілкова бригада, десь під Москвою вони знаходяться. Один військовослужбовець був інспектором воєнної поліції, щось таке. Це яка, в складі він був першої мотострілкової, першого мотострілкового полку Таманської дивізії, дивізії, здається. І так вийшло, що саме на цього військовослужбовця через декілька днів відбувся перший обмін полоненими з початку повномасштабної війни. На одного його обміняли п'ятеро наших хлопців, яких взяли десь в районі Низів, там їх машину захватили.
А це відео з обміну цього росіянина на українських бійців.
Я Никитин Юрий Александрович, тысяча шестьсот девяносто седьмого года рождения, уроженец города Омска.
Значит, вот женщина Светлана Фролкова тебя везет к твоему командиру. Как твоего командира?
Товарищ майор Головенко.
Вы должны поменяться на кого?
На вашего военнослужащего.
На наших военнослужащих.
На ваших военнослужащих.
В чому була цінність цього Юрія Нікітіна для росіян, Андрій Коробка точно не знає.
першого березня його вже обміняли.
А це кадри допиту іншого російського військового, якого тоді, двадцять сьомого лютого, затримали воїни територіальної оборони Сум. Знято за два дні після затримання.
Фамилия, имя, отчество.
Аскеров Мурат Абдулатипович.
Год рождения.
десять ноль четыре тысяча девятьсот семьдесят восемь.
Где проживаешь?
Город Москва.
Где родился?
Республика Дагестан, город Хасавюрт, Хасавюртовский район, село Гостей.
Звание, должность, воинская часть.
Старший лейтенант, командир взвода, воинская часть шестьдесят один восемьсот девяносто девять.
Тут какие задачи стояли?
Тут оцепить город, блокировать мосты.
Какой город?
Сумы.
Что ваше руководство говорило, когда заходили? Зачем вы сюда идете?
Что надо поменять власть в Украине, что в Украине плохая власть, то народ требует, чтобы их освободили от этой власти.
Ігор Стрільцов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Сумчанка Ольга Олександрівна двадцять першого червня звернулась до сервісу з ремонту техніки «Комп'ютерна допомога». Жінка планувала полагодити планшет. Майстер приїздив до неї додому.
Ну, він приїхав, подивився, каже, я не можу тут зробити, я хотів тут вам прошити. Забрав він його, забрав. Дня три вони держали його. Тоді привезли, все, ми вам все поробили, все поробили, все прошили, это. Буде робити года чотири без, ні- без ніяких проблем. Гроші взяв тисяча сімсот сорок і поїхав. Ми ж давай включать, немає ні одного приложення, нема де ні до чого. Ми ж давай трезвонить. Вони кажуть, а ми не строю, не настраювали. А як же ми дивитися, кажу, будемо, якщо ви не настраювали? Ви ж повинні принести, щоб ми стільки грошей віддали, щоб ми сіли і дивилися, так? А, а так що? Ну, дивись на нього тепер, хороший, він чотири роки так лежатиме, кажу.
За словами пані Ольги, отримавши ще триста гривень, працівники сервісного центру планшет таки налаштували. Звернувся до цих надавачів послуг і Віталій Миколайович. Йому там ремонтували телевізор. Зламався пристрій на початку лютого. Його полагодили і повернули власнику двадцять другого числа того ж самого місяця.
Проробив він десять днів і зламався. По дефектам, які виявлялись второй раз, я зробив висновок, що ця компанія нічого не зробила.
Через воєнний стан пан Віталій не міг ніяк із ними зв'язатися. Вдалося достукатись до цієї організації лише у травні. Забрали телевізор на черговий ремонт у чоловіка двадцять шостого червня.
Звонит мастер, говорит, так и так, у вас не гарантийный случай. А я говорю, який же? У вас, мабуть, був скачок напруги і за це згорів. Значить, блок питания. Я говорю, не вы думаете, у нас никакого <laughs> не було скачка.
Згодом, за словами пана Віталія, компанія все-таки взялася ремонтувати його телевізор за власні кошти. Забирати свою техніку чоловік пішов разом із нами. На те, що за вказаною адресою розмістилася майстерня з ремонту техніки, не вказує нічого.
По телевизору, да?
А пульт там есть?
Да вы же пульт не, не приносили.
Пульт тут у вас лежит.
А, здесь? Сейчас посмотрим.
А теперь включите. Или канал какой-нибудь.
Так кабеля же нет, он будет писать нет сигнала.
Тут у вас свет, я...
Ну, все включается.
Вот работает.
На телевизор к нам приехал с неисправностью, не включается. Теперь он включается, но канал не можем показать, потому что у нас попросту нет антенны. Мы настройкой каналов занимаемся только у клиента на дому. Привозит, мы смотрим. Если случай гарантийный, мы, мы занимаемся ремонтом за счет фирмы.
Налаштовував Даніїл телевізійні канали вдома в пана Віталія.
Можу працювати, можу. Бо тільки треба бажання і поважати наші закони.
Комп'ютерна допомога, за словами працівника цієї організації Даніїла, працює в Сумах протягом трьох років. Із власником зв'язатися не вдалося, але ми готові надати йому можливість озвучити свою позицію. В управлінні захисту споживачів кажуть, що є два різновиди ремонту техніки.
Техніку ми ремонтуємо або по гарантії в межах гарантійного терміну, визначеного виконавцем, продавцем, виробником, або це, це ми здаємо свою техніку, яка вже певний час від, від, відслугувала нам, і передаємо її на ремонт уже поза межами гарантійного терміну. Поза межами це угода між споживачем, замовником і підприємством, яке надає підприємством, підприємцем, фізичною особою, підприємцем, який надає послуги з ремонту складно-побутової техніки. Коли забираємо речі із ремонту, так само повинні звернути увагу на цей, на цей документ, який дадуть під, після цього, після передачі відремонтованого складно-побутового приладу вже в руки. Тоді ми говоримо про те, що я себе забезпечив, що я ще маю право звернутися за слідуючим усуненням, яке, яке, не, яке було не благополучним.
За словами Тетяни Язикової, за це півріччя їхнє управління отримало майже триста усних звернень від мешканців області. тридцять відсотків з них через те, що строки виконання затягуються. На це впливає російсько-українська війна та введення воєнного стану в країні. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Продуктові набори сумчанам віком від сімдесяти до сімдесяти п'яти років видаватимуть наступного тижня. Їх мешканцям Сумської територіальної громади надала некомерційна гуманітарно-продовольча організація World Central Kitchen. Співпрацювати з нею перший гуманітарний штаб почав з кінця квітня, розповів на брифінгу його координатор Олег Резнік. За цей час область отримала тридцять шість вагонів гуманітарної допомоги.
Це приходить або автотранспортом, або Ж Д-транспортом. Ми їх потім розвантажуємо, веземо на склад, і, і після цього починається фасування. Якщо вийде, ми відпрацюємо ці десять тисяч наборів, а також спустимося на якусь ще категорію. Я думаю, що у нас і вантажу, і людей, і організація у нас організована все нормально. Тобто хватить.
По державній допомозі зараз не припинена видача, не припинена. Але зараз ми готуємося До прийому надходжень відповідних пакетів, які формуються не на території нашої області. Раніше ми це робили самі, зараз ми чекаємо це з інших областей, які надійдуть до нас пакети з гуманітарною допомогою державною, і ми потім будемо їх видавати. Це буде протягом, ми плануємо десь протягом двох тижнів.
За словами директорки департаменту соцзахисту населення Тетяни Масік, у Сумській громаді проживають близько одинадцяти тисяч людей віком від сімдесяти до сімдесяти п'яти років. Продуктові набори зможуть забрати вони самі або довірені особи з оригіналами паспорту та ідентифікаційного коду. Набор матиме приблизно такий вигляд і включатиме молоко, каву, чай, макарони, рис, булгур, м'ясні, рибні, овочеві і фруктові консерви, муку і олію. Отримати продуктові набори можна з вісімнадцятого по двадцять друге липня у приміщеннях шкіл номер п'ять, номер дев'ять, сімнадцять, двадцять два і двадцять сім. Їх адреси ви бачите на екранах з дев'ятої до п'ятнадцятої години. У Сумах в п'ятиповерхівці на вулиці Супруна сталася пожежа. Про це повідомили в Головному управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій в Сумській області. Про задимлення сусідської квартири на третьому поверсі повідомила мешканка будинку. На дзвінки у двері жінці ніхто не відчинив. Як розповіли рятувальники, задимлення було на кухні, підгоріла їжа. У кімнаті на ліжку був сімдесятирічний господар, чоловік важко пересувався. Рятувальники провітрили помешкання, а лікарі надали чоловікові, який надихався диму, допомогу та доставили до лікарні.
У професійному кітелі, озброївшись цукровою пудрою та ягідним мусом, вона прикрашає свій десерт. Олександра Платонова родом із Мелітополя. Там здобула освіту кухаря-кондитера. Останні п'ять років дівчина мешкала у Харкові та мріяла відкрити власну кондитерську. Однак усі плани зруйнувала війна. двадцять четвертого лютого, пригадує Саша, вони з чоловіком прокинулися від вибухів.
Кожні п'ятнадцять хвилин був обстріл, е, виглядуєш у вікно, дивишся, там е, чорний дим від вибухів, літають якісь ракети, з них щось сипеться, світиться. Е, люди в хаосі, люди побігли там за водою. Е, ми сіли отак от і сидимо. І думаємо, що робити? Чоловік каже, мені на роботу сьогодні йти. Кажу, та напевно ні.
Чоловік Саші родом із Сум, тож пара прийняла рішення їхати з Харкова сюди. Перші тижні провели у селі Ворожба, що на Сумщині. Далі перебралися до міста, де також на той час було неспокійно.
Ажіотаж був, їжу порозбирали, і у мене свекруха, я не знаю, де вона знайшла тих живих кур, світла вже нема тиждень, вона цих кур у квартирі просто, щоб було що їсти.
Оце ми так думали, що буде голод, я не знаю, от, е, готувались до найгіршого.
Сьогодні пара влаштовує життя у Сумах з нуля. Чоловік Олександри пішов на службу до лав Збройних сил України. Дівчина організувала на кухні робочий простір та повертається до кондитерської справи. Клієнтів шукає через соціальні мережі. Говорить, уже є перші замовлення. Однак, окрім будинку та зруйнованих планів, війна відібрала в Олександри повноцінний зв'язок із близькими. Адже сьогодні усі рідні дівчини знаходяться в окупації у Мелітополі.
Вони у людей забрали все. Ну, найголовніше – це доступ до інформації, доступ до навколишнього середовища, там, свободу, волю. Ось вони, вони тримають місто у страху, тримають міс-, місто в, ну, в напрузі, забрали роботу. От у всіх моїх, ну, родичів роботи немає, тому що все забрали.
Війна змінила не тільки життя Олександри, а й мрії. Сьогодні вони прості та близькі кожному, говорить дівчина. Це спокійне життя та мир в Україні. Христина Довбня, Сергій Шаповалов. Новини на Суспільному. Суми.
Нікому Україну не віддам, собі залишу, дітям і онукам. На вічне щастя чи на вічну муку нікому Україну не віддам. Нікому Україну не віддам. Я душу в неї переллю крилату, я буду з нею в будень і у свято. Нікому Україну не віддам.
Поезія, проза та публіцистика. У залі обласної універсальної наукової бібліотеки відбулася творча зустріч з українським поетом, журналістом, нашим земляком Миколою Гриценком. Такі зустрічі емоційно надихають, каже Алла Федорина.
Зустріч з Миколою Гриценком – це завжди е, таке свято. Це свято молодості для мене особисто, тому що е, коли я ще працювала дуже-дуже давно в газеті «Червоний промінь» обласній і вела поезію, то до мене вперше потрапив лист від студента факультету журналістики Київського державного університету Миколи Гриценка. І я з того часу, я запам'ятала його вірші, і от з того часу ми з ним весь час, знаєте, от підтримуємо такий зв'язочок.
Творчий тандем Миколи Гриценка та Валерія Козупиці триває близько тридцяти років, розповідає композитор.
Дуже гостро чує слово, яке сьогодні потрібно Україні, яке сьогодні потрібно суспільству для того, щоб Ми будували зовсім нову велику європейську українську державу.
Микола Гриценко народився у селі Тимченки Недригайлівського району. Нині мешкає у столиці. Втім, переконує, натхнення черпає в простих, здавалося б, речах.
Спілкування між людьми, підтримка людьми одне одного і словом, і поезією, особливо творчістю. На моє велике переконання, це дуже-дуже потрібно зараз. Це моя рідна Сумщина, тим більше я тут давно не був. Я завжди починаю з Недригайлова. Це моя батьківщина найближче, де я народився. Вчора в мене була зустріч з читачами в Недригайлові, а сьогодні в Сумах.
В рамках зустрічі звучали вірші Миколи Гриценка, покладені на музику.
Ти мужньою була у всі віки, ти армія і доблесті, і слави, стають на захист нові козаки, на захист української держави, стають на захист нові козаки, на захист української держави, мій брат, країни армії солдат, мій брат, він доброволець і комбат, мій брат, із роду вільних соколят, мій брат, мій брат.
Катерина Іваненко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Їхалось дуже довго, складно, але ж ми сильні, ми намагались переключатись, ми дуже багато побачили країн.
Чотири дні дороги до Тулузи, п'ять днів змагань, у підсумку шість золотих та дві срібні медалі та чотири дні дороги додому. Такий шлях пройшла сумська команда фігуристок на одинадцятому міжнародному турнірі з фігурного катання на роликових ковзанах. Софія Косенко була серед тих, хто у Тулузі виборов золоту медаль у своїй категорії. До цього успіху вона йшла шість років і зупинятись не збирається.
Було дуже важко, особливо ем, готуватися до змагань, але я впоралась і зайняла перше місце. Займатися далі, ем, йти вперед. У мене ще спереду дуже багато ем, категорій, ем, і я можу досягти набагато більшого, це я знаю.
А от Єві Гейнович не вдалося взяти у Франції медаль у індивідуальному розряді. Натомість у складі шоу-гурту Unstoppable вона принесла у скарбничку команди Сум золоту медаль.
У шоу-групі ми виграли це все разом. Це велика гордість для нашої країни. Мені дуже сподобалось.
Розпочався шлях до сумських медалей у французькій Тулузі з золота найменшої сумчанки Софії Кругової.
Складно.
І дуже страшно було. Ну, ну, тільки я почула свою мелодію, я свій страх переборила.
Мати Софії була разом з донькою у Франції, коли під час нагородження лунав наш гімн, відчувала гордість.
Це гордість за наших дівчат, це, ну, неймовірне. Не можу навіть описати відчуття, але все-таки гордість. Гордість за нашу країну, за те, що ми представляли, наші дівчата представляли Україну. Ну, просто гордість і все.
Після французького турніру сумчанки вже тренуються, готуючись до міжнародних змагань у Венеції. Вони заплановані на листопад. Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми. Підсумки обласного фізкультурно-оздоровчого онлайн-заходу, присвяченого Дню Конституції України, на підтримку Збройних сил України та волонтерського руху Сумщини «Діти Надія України» підбили у Сумах. Футболіст Антон Сіміченко займається у футбольному центрі «Барса». У вправі жонглювання він став другим, поступившись конотопчанину Олександру Дмитренку. Антон про свою участь у конкурсі говорить.
Это ничего особенного, просто попросили участвовать, я участвовал. Набивание мяча – это как бы, ну, обычная практика.
Аліна Голенко з Сумської К Д Ю С Ш номер два займається гімнастикою. У конкурсі вона стала першою у своїй віковій категорії у вправі спеціальна фізична підготовка. Перемога, говорить, була для неї несподіванкою.
Я навіть не знала, що я участвую в конкурсі.
Ось так, да?
Так.
Тренер подав?
Так.
І що за тренеру за це скажеш?
Дякую.
Вихованка Сумської обласної спортшколи Анастасія Гайворонська займається тхеквондо. Учора отримала відзнаку як переможниця у номінації «Єдиноборство».
Я показувала, як я била удари по ракеткам і подушкам. Мені дуже сподобалось. Це було енергічно та весело. Впевненість, плюс медаль. Мені просто сподобалось.
Всього у нас буде нагороджено сорок шість вихованців Д Ю С Ш області. Взагалі приймала участь сто сімдесят три спортсмени. Вони в цифровому варіанті надавали нам матеріали з справами, з своїми досягненнями, зі своїми навичками.
Учора у Сумах відзначили переможців та призерів, які мешкають в обласному центрі. Хлопці та дівчата з інших міст та селищ області отримують свої нагороди згодом. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.